Щирі вітання. Є такі теми, які мені даються дуже легко і з задоволенням. Це теми порад про те, як жити і чого не можна робити, а що робити необхідно обов'язково. Просвітні теми, що є симбіоз знань, що я отримала, і моїм аналізом життя. Але є теми, що стосуються створінь, яких я знала у минулому, які даються мені неймовірно важко, по декільком причинам. З мого боку, це величезний біль і величезна образа, і я би їх ніколи не згадувала, якби не проблеми мої і світу, що вони понатворили дегенеративні тварі. Але так як я людина дуже чуттєва, емпат, ще додається спротив з їх боку, бо вони ніяк не можуть визнати, що з дві тисячі тринадцятого одні, а інші з дві тисячі четвертого року воюють проти абсолютно невинної ні в чому людини, у якої нема жодної провини перед ними. Вони ніяк не можуть це визнати. Ви знаєте, у моєму дитинстві, можливо, навіть через присутність мого ока правосуддя, люди, діти питали один одного: він тобі щось погане зробив? Ні? Так чого ж ти його трогаєш?
Ah, ça ira, ça ira, ça ira. Les aristocrates à la lanterne, à